Чи звертали ви увагу на те, як світяться очі дитини, коли вона отримує кульку з гелієм? Вона відчуває легкість, усміхається, і цей момент стає таким особливим, вона міцно тримає її в руках, крутиться, сміється, насолоджуючись цією миттю щастя. А тепер уявіть, що саме ваш бізнес може дарувати такі емоції. Гелієві кульки – це не просто товар, це радість, щасливі спогади, маленька магія у кожному святі. Якщо у вас квітковий магазин, іграшки чи ви займаєтесь декором, вам просто необхідний гелій. І ми зробимо все максимально просто. Безкоштовно доставимо якісний гелій з Європи, допоможемо підключити та налаштувати все за кілька хвилин. І головне, навчимо вас продавати не просто кульки, а справжні емоції. Тож не зволікайте, наповніть свій бізнес магією вже сьогодні.